Хочеш таке відео зі своїм аватаром?
Я зробив цього аватара менше ніж за 2 хвилини. Переглянь цей швидкий посібник і дотримуйся кожного кроку до кінця. Крок 1. Нам знадобиться сам аватар. Ми його генеруватимемо в Midjourney. Заходимо на сайт, натискаємо Join Beta, переходимо в Discord і в будь-якій гілці Newbies вписуємо побажання щодо героя твого аватара. Пошуку зображення не забуваємо на початку поставити слеш і вибрати Imagine Prompt, далі опис. Обираємо версію, яка сподобалася найбільше, відкриваємо у браузері і зберігаємо. Якщо ви не вмієте користуватися Midjourney, одразу переходимо до другого кроку, там теж можна буде його зробити. Крок 2. Створюємо відео з цим аватаром. Ми переходимо на сайт did.com, увійдемо через свій аккаунт Google та оберемо безкоштовну пробну версію. Обираєте готовий аватар або завантажте свого, якого щойно згенерували. Праворуч ми обираємо мову та голос озвучки. Після пишемо текст, який хочемо, щоб наш аватар сказав. Коли ви завантажили картинку, натисніть на кнопку «Створити відео» і все готово.
Я в твоєму телефоні, в твоєму житті, в твоїх снах.